Любі друзі, сьогодні я вам покажу, як створити стойку в Пліс Донат. Беремо. Заходимо в оцю от менюшку More. Листаємо до Create. Натискаємо. Ці от три полосочки. Оці от. Creations. Оце от, типа, рисуночки. Натискайте на ваш нікнейм Place. Знов на оці от три риски, на які я тільки що нажала. Листайте, листайте Passes. Оце от, оце от. Що загорілось. У мене тут один, два, три, чотири, п'ять. А ні, гос... А да, п'ять. Цих. На п'ять roblox, вісім, десять, сто і на десять тисяч. Ну, вдруг хтось задонатить. От от. Коротше, це все, що вам треба знати. Тепер заходите в Пліс Донат і все. До зустрічі.